Вітаю на уроці «Я досліджую світ». І сьогодні ми говоримо про птахів. Відгадай загадку. На мишей полює, а не кіт. Про якого птаха мова? На мишей полює, а не кіт, адже це сова. Абсолютно правильно. Усіх вчасно розбужу, хоч будильник не заводжу. Півень вчасно розбудить всіх нас. А ця загадка про яку пташку? Тут і там вона літає, і на хвіст плітки збирає. Що довідається, все вмить по лісу рознесе. Хто ж ця пліткарка? Звичайно, сорока. Ну а цю пташку точно відгадають всі. Жовтогруда щебетушка має чорний капелюшок, сірі лапки, білі щічки. Називається синичка. Молодці. Сова, півень, сорока, синичка. Як же ми їх всіх назвемо одним словом? Звичайно, все це птахи. Тож давай сьогодні дізнаємося, які ознаки відрізняють птахів від інших тварин. Птахи заселяють найрізноманітніші куточки нашої планети, як і інші тварини. Водний простір, небо, пустелю, гори, поля і луки, ліси. Спосіб життя птахів відрізняється. Осілі птахи знаходять корм взимку і не відлітають у теплі краї. Сойка, дятел, горобець. На відміну від осілих, перелітні птахи на зиму збираються у зграї та відлітають у теплі краї, а навесні повертаються додому. До цих пташок, до перелітних птахів, відносять шпака, лелеку, горобця, солов'я. Які ви уважні! Звичайно, горобець не перелітний, а осілий птах. Молодці, всі помітили і знайшли помилку.
Ну і нарешті кочові птахи. Кочові птахи восени збираються в зграї і кочують в пошуках їжі, перелітаючи на далекі відстані. Всіх птахів об'єднує майже однакова будова тіла. Роздивимось детальніше. У птахів є голова, шия, тулуб, хвіст, крила та ноги. Передні кінцівки у птахів перетворилися на крила. Їх тіло має обтічну форму, тобто форму тіла пристосовано до польоту, та ще тіло птахів вкрито пір'ям. Отже, одна з відмінних від інших тварин ознак птахів – це те, що тіло птахів вкрите пір'ям. Пір'я рятує птахів від ударів, холоду, спеки, маскує від ворогів. Пір'я – це одяг для птахів. Птахи не тільки літають. Наприклад, страуси, найбільші з існуючих птахів, дуже швидко бігають. Гуси, чайки та пінгвіни добре плавають та пірнають. Качки та гуси плавають з допомогою ніг. Пінгвіни ніби літають у воді за допомогою крил. Своїми крилами вони відштовхуються від водної товщі, щоб пересуватись далі. Птахи висиджують яйця, з яких згодом з'являється потомство. Пташиний ніс не тільки ніс, але ще й рот. Саме тому його назвали дзьобом. Без дзьоба птах, як ми без рук. Найбільший дзьоб, до речі, у пелікана. У нього є спеціальний мішок, куди він під час полювання складає рибку. А найменший дзьоб у ластівки.
Спосіб харчування птахів. Чим же харчуються птахи? Рослиноїдні харчуються насінням, рослинами. Хижі птахи харчуються дрібними тваринками та дрібними птахами. Всеїдні птахи їдять все – і рослини, і комашок. Для того, щоб літати, птахам потрібно багато корму. За формою дзьоба можна визначити, чим саме живиться птах. Дзьоби у птахів можуть нагадувати щипці, ножиці, пінцети, долото тощо. Дзьоби мають різноманітну форму. Так, наприклад, у маленької пташки колібрі тоненький і довгий носик має форму трубочки, що дуже добре всмоктує нектар квітів та виловлює всередині квіточки комах. А от у лелеки дзьоб міцний, довгий, прямий. Таким дзьобом можна легко доставати з вологого ґрунту та болота чи жаб, молюсків, комах та черв'яків. У качки дзьоб широкий і всередині по краях має ряди зубчиків, що утворюють сито. Через таке сито качка проціджує їжу у воді – молюсків, личинок, черв'ячків. Міцний дзьоб сойки дозволяє їй розколювати горіхи та жолуді. У повзика, який вибирає комах з-під кори, дзьоб пінцет, щоб діставати як можна глибше. А от дятел має дзьоб долото, щоб розбивати ним кору і діставати комах. Маленький дзьобик стрижів і ластівок, які ловлять комах на льоту, розтягується під час полювання на велику пащу. А верхня та нижня частини дзьоба шишкаря, навпаки, схрещуються між собою, а їх гострі кінці виступають з боків дзьоба. Так здається, що наче у шишкаря кривий дзьоб. Але саме так птах розкриває лусочки шишок і вибирає з них насіння.
У хижих птахів верхня частина дзьоба зігнута гачком. У орла дзьоб схожий на ножиці. Найчастіше хижаки вбивають свою здобич кігтями, а дзьобом відривають шматки м'яса. Форма пташиних лап також залежить від способу життя птаха. Водоплавні птахи мають плавальні перетинки між пальцями, і їх лапка стає схожою на ласти. Птахи, що живуть на деревах, навпаки, мають гострі кігтики для тримання гілок. Хижі птахи мають гачкоподібні кігті для захоплення та утримання здобичі, як у орлів. Подивись, як вправно орел вполював рибу, міцно схопивши її своїми кігтями. Тож підсумуємо сьогоднішній урок. Пригадаємо основні ознаки птахів. Тіло птахів вкрите пір'ям. Птахи мають крила та дзьоб. Дитинчата птахів з'являються з яйця. А ще птахи, як і звірі, добре пристосовані до місць свого проживання. У гніздах підростають пташенята, і їх батьки вже ставлять на крило. Вони у небо просяться літати, а літочко дарує їм тепло. А синій простір кличе, закликає, дарує казку і красу земну. І ось з гнізда пташина вилітає, летить удаль чарівну та ясну. Птахи є частинкою великої природи, тож бережемо пташок і дізнаємося про них багато цікавого. А на сьогодні все. Я тобі дякую за увагу і до нових зустрічей. Гарного тобі дня!